Друзі, ми виграли. Ми виграли тендер на будівництво першого повністю автономного містечка в Україні. Ми відзнімемо багато серій, де ми розповімо, як це буде відбуватись. Тож, поїхали!
Саме тут буде встановлена найпотужніша в Україні установка зберігання енергії для містечка та сонячні панелі на покрівлі цих будинків.
Даний об'єкт необхідно реалізувати за 40 днів згідно контракту. У цей термін входять доставка матеріалів, монтажні роботи та пусконалагоджувальні роботи.
Саме зараз ми знаходимося в містечку Хансена в Тарасівці. Делой Хансен – американський бізнесмен, благодійник та людина з великим серцем. Делой Хансен відвідав Україну в травні 22-го року, після деокупації Київської та Чернігівських областей. Він особисто засвідчив руйнування, які зазнали українські міста і села.
Цей проєкт включає в себе 421 квартиру, будівництво школи на 1200 людей. На сьогоднішній день заселено біля 2000 чоловік і забудовано 11 гектар території. Цей проєкт включає собою будинок клабхауса, басейн, спортзал, кінотеатр.
З метою забезпечення енергетичної безпеки містечка Делой Хансен започаткував унікальний енергетичний проект. Завдяки реалізації цього проекту мешканці наших містечок переживуть цю зиму з теплом та комфортом.
Розкажу історію, як ми підписували цей контракт. На це все в нас пішло десь 4,5 місяці. Сам фінал підписання – це було 9 година вечора. Я сижу на офісі в Хансені, ми наче все вже узгодили, і тут нам виносять фінальні правки. Весь договір був червоний. Повністю весь. Ми сіли з юристами Хансена, ми це все проговорили. Правки, ну, дійсно, вони справедливі були. Тут молодці, вони відпрацювали супер. Ми підготували, і в 10-й вечора ми ставимо Печаті, ми підписуємо цей договір. Це такий був трешовий вечір, 3 години в такому драйві, серце калатає, тому що да, для мене і для нашої компанії це самий пріоритетний клієнт. Ми розуміємо великий потенціал цього клієнта, ми розуміємо, для чого вони це роблять. І зробити дійсно перше в Україні повністю автономне містечко, ну, це сильно. Чому нас і тут обрали саме на цьому проєкті, це, думаю, із-за того, що ми якраз працюємо з міжнародними фондами. Вже є історія, вже є репутація, яка вже, ну, як кажуть, грає на нас.